Всім привіт! Я Рубік і я шістнадцятирічна художниця-самоучка. Минуле моє відео набрало аж двадцять вісім переглядів, тому я вирішила, що це мій зірковий час і я маю знімати далі. Сьогоднішня тема мого відео – це огляди на мої скетчбуки. І я думаю, що в одну частину це все сто відсотків не поміститься. Я навіть підготувала лише пару скетчбуків, тому якщо вам сподобається, я зроблю ще одну частину. І навіть якщо ні, я все рівно зроблю наступну частину. Угу. Тож перше, що я хочу почати, це ось такі... Так, це не скетчбук. Ой, це переважно вирвані листочки зі скетчбука, або просто листочки а чотири, і я вирішила, що просто, ну, можливо, вам буде цікаво. Хочу вам сказати, що якщо ви бачите, наприклад, ось такі роботи художника, видно? <laughs> Ось такі, і навіть ось такі, це не значить, що художники весь час так малюють. Ось деякі, я зазвичай лишаю в своїх скетчбуках малюнки, які в мене не зовсім вийшли, а якщо у мене взагалі нічого не вийшло, то мені, чесно кажучи, дуже тяжко на це дивитися, тому що я одразу починаю думати, який я жахливий художник і що я просто бездарність, тому іноді я вириваю <laughs> свої листочки, але я їх зазвичай не викидаю, я лишаю просто, щоб колись все-таки подивитися на це. Ну, ем...
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
А, мене накриває хвилею крінжа. Аж руки трясуться. Це моя спроба малювати. Це взагалі моя спроба малювати. Як же це тяжко дивитися насправді. Ну, тобто ви маєте розуміти, що не завжди виходить все супер клас. Іноді, навіть якщо ви намалюєте щось неймовірне одного дня, іншого дня у вас може не вийти. І це нормально. І нічого з цим страшного немає. І ви непогані. М-м, не думайте так. Далі ось е, хочу вам показати, з чого починалося. В минулому відео я розповідала про те, що в мене був свій особистий стиль, який базувався на великих очах, маленькому носику. І ось саме яскравий приклад цього стилю. Краса, правда? Я теж так думаю. Е, ось мої перші спроби малювати руки. Це той період часу, коли я вирішила, що, блін, я справді хочу навчитися е, малювати. Ось пробувала ніс малювати, губи, ой. Я пам'ятаю, як я пишалася ось оцим малюнком. Мені він здавався просто неймовірним. І щоб ви розуміли, я не за п'ять хвилин, не за двадцять, не за тридцять, я це малювала пару годин. Оцей один малюночок, ось цей, Пару годин! Ви можете собі це уявити? Це жесть! Ось очі, я ними дуже сильно пишалася. Пам'ятаю, батьки теж дивилися і казали: вау, ти неймовірна. Угу. А я вірила. Ось ще один приклад мого особистого стилю, неповторного. дві тисячі двадцятий рік. Перший малюнок, який е, був дуже трендовим. Я його намалювала, і після того я остаточно вирішила, що я малюю собі на стіну багато-багато малюночків. Це я малювала свого брата. Це я малювала маму. Мама, пробач. Це, я не знаю, я колись просто малювала, але вийшла моя двоюрідна сестра Катя. Катя, привіт. Добре. Ну, це я теж не знаю, хто це. Але ось подивіться, наскільки різниця. Видно? Ось оцим малюнком, змальованим з Пінтересту, я неймовірно пишалася. Все ще ним пишаюсь. Це моя перша і остання спроба намалювати натюрморт. <laughs> Пам'ятаю, дуже сильно психувала, в мене фарби закінчувалися, і я просто так залишила. Дійшла справа до скетчбуків. Насправді я не, не можу назвати це прям скетчбуками, ось ці перші, ну, добре. Добре. Ну, а далі це просто альбоми, які називались скетчбуками. Ось. Але так зручніше їх назвати, тому я буду називати їх скетчбуками. Тож, перший мій скетчбук, який я дуже сильно хотіла, і ми обходили всі магазини з мамою і не змогли його знайти, знайшли хоч щось ось такий. Подивіться. Подивіться, просто подивіться. На це оформлення. Воно, я вважаю, неймовірне. Ще й квіточка. Та ти що? Ввела я його десь. Написала начало вісім місяць, останні числа. Восьмий, а, восьмий місяць, останні числа і тридцять перше жовтня. Ем, а як мені висчитати? Ну, я думаю, десь приблизно рік. <laughs> Я не знаю. Ось мені наснився сон, і там був отакий страшний якийсь чувак. І я його намалювала. Це дельфін, якийсь він був дуже страшний. І в мене стукнула шиза, що в цьому скетчбуці я маю називати всіх своїх персонажів, яких я тоді малювала, писати, скільки їм років, взагалі придумувати оце все. На, навіщо? Навіщо тобі це було, Віка? Це моя спроба малювати ручкою обличчя. Я бачила в Тіктоці так все гарно, так, знаєте, так чу-чу-чу-чу. І тоді я теж так захотіла. Ну, сказати, що в мене вийшло, Та якось не дуже, чесно кажучи. Але ось цей мені дуже подобався. Я прям була в нього закохана. <laughs> А тут в мене взагалі шиза полетіла. Ви погляньте. Погляньте. Я думаю, в кожного була ера оцих crazy малюнків, неадекватних, коли ти дивишся, думаєш, ну, в людини явно щось ненормальне з психікою. І це скетчбук саме з таких малюнків. Мені було тоді тринадцять років. Це мої два персонажі змальованих і мій особистий бренд одягу, який я на той момент придумала. Мені тоді так подобалось, думала, я виросту, і я обов'язково зроблю такий мерч собі. І зараз дивлюсь, і мені дуже не подобається. Пробувала малювати оці лінії, рисочки загагулінки, тому що так треба. Так всі кажуть, що потрібно вчитися. Можливо, вони праві. Так, я думаю, вони праві, але <laughs> це всі мої спроби. Ммм, ця анатомія! Вау! Погляньте! Ви просто погляньте! Вона е, просто рівна. Я не в тому сенсі, що у неї немає якихось пишних форм, а просто навіть ноги, вони просто рівні. Хоча ноги такими не є. Та. Ой, от насправді ось цей малюнок мені все ще подобається. Е, він мені нагадує мою сестру <laughs> двоюрідну також. І, блін, і мені справді подобається. Після цього я захопилася. Тут мені теж дуже сильно подобається до сих пір. Я тоді дуже пишалася цими малюнками. Я вважаю, що вони непогані. Ммм, яке велике око! Клас! Таке класне! А ось тут я пробувала малювати в перспективі свою кімнату. Це, напевно, перший раз я пробувала малювати. Хоча ні, були моменти, коли я вчилася перспективи, там куби малювала, але зовсім мало, там буквально один листочок а чотири. І ось це мої спроби наступні. І, чесно, мені дуже не подобалося це малювати. Можливо, перші секунди мені ще якось заходило, а потім я вже дуже сильно задовбалася і закинула. Мій краш. Я його малювала на уроці, цей скетчбук я брала з собою в школу і малювала весь час на уроці. І я прям в нього закохалась також. І в цього теж. <laughs> Так, у мене було дуже багато крашів. Та йо-моє, що це вивалюється? Тут уже дизайни речей пішли. Неймовірні, правда? А ось тут у мене вже просто буквально поїхала криша на уроці інформатики. Ну, ви уявляєте, сидіть на уроці інформатики, коли вам нічого не розповідають толкового, і ти думаєш, боже, за що? Будь ласка, забери мене звідси, забери мене додому. Прошу тебе. І ти сидиш і просто фігачиш ось таких неадекватних дябсиків. І даєш їм імена, бляха. А.
А тут, вибачте мене, будь ласка, тоді я була дуже заросійщена, і я, блін, слухала і російські пісні. Це, напевно, був двадцять перший рік, двадцятий, десь так. Що текст із пісні, рядок із пісні російської. Пам'ятаю, теж дуже сильно пишалася цими малюнками. Оу, а тут продовження. А, я не слухала цю пісню, насправді, просто вона в мене засіла була якось в голові. Блін, а ось тут тільки погляньте, ну це букв... М- Тут справді трошки, мені здається, у мене були якісь психічні розлади. Хоча це мені все ще подобається. <laughs> Е, і насправді я б малювала так і далі, але на мене дуже сильно вплинула критика моїх рідних. Я до останнього така, мені казали, що Віка, що це ти таке малюєш, дурищі? А я казала, та які дурищі, мені подобається, відстаньте від мене. А потім якось мені весь час про це казали, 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 і я піддалась, прогнулася, терпіла, та і все. Та був відеоурок, як малювати руки. Я дуже сильно психувала тут, <laughs> і в мене не виходило взагалі нічого. Тому я з цього часу, не люблю, пам'ятаю, там розповідали про ці квадратики, фаланги з прямокутничків, які складаються. І після того часу, як в мене не вийшло з цими квадратиками, кубиками, я більше не малювала отак. Мене розізлило дуже сильно це, і я просто малюю на око. Максимум я використовую кружечки. Але квадратики... М-м. Тільки скажіть мені, Віка, намалюй руку з квадратиків, я просто, я миттю, я миттю перетворюсь в оцю істоту. <laughs> Я не знаю просто, як її назвати. Ой, а це вже я почала малювати більш... Я не можу сказати, що реалістично, але я думаю, так, це більш реалістично, зрівнюючи з ось цим. Це була моя мама. Ну, і є моя мама, але насправді вона тут дуже сильно схожа на якусь єврейку. <laughs> Хоча в житті вона не схожа на єврейку. І потім я почала малювати щось більш лайтове. Ось, наприклад, оця дівчинка, цей хлопчик зі сну мого, ось така дівчинка. Ви впізнаєте? Ви впізнаєте цього хлопця? Цього неймовірного, прекрасного чоловіка? Том Холланд. Це він. Останніми моїми були малюнками в цьому скетчбуці, вони були більш в якомусь одному стилі, навіть одним олівчиком намальовані. Мені сподобалось, що в мене вийшло, і я вирішила скопіювати, але зробити трошки інших персонажів. Ось. Ну, ці мені вже насправді не так сильно подобались.
І ось така єрундістика була далі. Але в цей же ж період я почала малювати на стікерах. Ось очі. Я дуже багато малювала очей. Тут я пробувала, там видно? Ось очі. Пробувала малювати обличчя. Ой, це око теж так довго малювала, я ним так пишаюсь. Пишалась. Але я все ще пишаюсь, тоді був такий популярний стиль. Це я перемальовувала свій старий малюночок. Малювала ось це, придумала з голови, а для мене це рідкість насправді. Е, і я вирішила перемалювати його, і ось що у мене вийшло. Ну, насправді мені подобається все ще це якийсь вайб є в цьому. Чесно, коли я намалювала цього чувака, мене ще тоді від нього дуже сильно тошнило. І, ну, ви відчуваєте цей неприємний вайб? Цей вайб якогось самозакоханого нарциса, який сам себе нічого не представляє. Угу, я відчуваю. Блін, прикольно, мені подобається. Це труба. Так, це просто труба. І що? Блін, насправді мені подобаються все ще оці малюночки. Я бачу в них якийсь вайб. Тож, із цим скетчбуком, який я так зрозуміла, що вела в двадцять першому, двадцятому роках, десь так, закінчився. Наступний у мене був ось цей. Він мені дуже сильно подобався, тому що він був дуже схожий на скетчбук <laughs> справжній. І тут я вже почала розвиватися. Ну, в плані, зараз зрозумієте. Ось цей малюнок. Мені дуже сильно подобається цей малюнок і подобався раніше, тому він, знаєте, просто приємні спогади. Тут мені вже чотирнадцять років, це двадцять перший двадцять другий рік, роки. А це мій автопортрет. Е, перший автопортрет, який я малювала, тому що в мене асиметричне обличчя в той період, зараз воно не таке сильно, не сильно асиметри-, не настільки сильно асиметричне, тому що я лікую, брекети стоять. А тоді дуже було асиметричне обличчя, і я через це в мене було дуже багато комплексів, і я не малювала. Але ось я пишаюсь цим малюнком лише тому, що я, ем, це на урок мистецтва я малювала, тому що я вийшла зі своєї зони комфорту, я прийняла свою криву щелепу і намалювала її. Ось такий набір малюночків. Видно. Це я змалювала з Пінтересту повністю, пробувала вперше малювати фарбами, просто чорними фарбами. Я дивилася просто, як малюється. Я спочатку малювала олівцями, але потім перемалювала фарбами, тому що е, вони малювали якось таким темним чимось графітом, а я малювала, і в мене не виходило. У мене був олівець, напевно, просто звичайний, H B, яким пишуть в школі, блін. Алгебру малюють. І ось зараз, тільки недавно, я зрозуміла, що вони малювали вуглем. А ось це хлопчина, якого я змальовувала теж з Пінтереста. Але я малюва... змальовувала з фотографії з Пінтересту, тому що оце е, був малюнок, а це фотографія. Цим я дуже сильно пишаюсь. Це було, звісно ж, змальовано, але я все ще люблю цей малюнок. Він класний, я витратила на нього дуже багато часу, і враховуючи те, що я це все малювала одним олівчиком, не було різноманіття м'якості і насиченості олівців. У мене був лише один. Блін, я пишаюсь собою. А тут я домальовувала потім свої чібіки, типу, чи подобається мені чи ні. Не було чим зайнятися. Ось тут я вже пробувала гіперреалізм. <laughs> Це був мій максимум. Але насправді на той період часу я також вважаю, що це непогано. Ось цей малюночок, правда, мені вже не подобається, і він тоді не подобався. Тут я пробувала малювати по хвилинах за якийсь період часу. Тут навіть підписано, де скільки. Я вибирала в Пінтересті референси і малювала. Кругом по три хвилини, ну іноді дві. Ой, я дуже люблю цю, цей, цю розгортку, цей... Дуже люблю просто. Дуже люблю. Я дуже сильно захоплювалася мистецтвом Японії, архітектурою, взагалі Японією, Азією, Кореєю. Я вибачаюсь за російську мову, я буду перекладати зараз, коли читатиму. І знову ж таки, я була дуже заросійщеною. До речі, я думаю, блін, може спробувати знову малювати прикольні манги? Як думаєте, хороша ідея чи ні? Блін, у мене тут така дебільна схема була. Я десь понатикувала один, два, три, чотири, п'ять, шість, не так, як всі манги читаються, блін. Перше, е, дуже погані результати, ось шість, чотири бали, потім я, типу, йду додому, така, ну все, я берусь за навчання, точно. Потім я сижу вдома, пробую вирішувати. Четвертий малюнок, це я дуже сильно стараюсь, навчаюсь, проходить дуже багато часу, я йду в школу, заходжу ось в клас, така я впораюся, впораюся, впораюсь. Я впораюсь прям. І <laughs> дев'яте я теж впораюсь. Валяюсь на, на столі вже ви, виснажена. Одинадцятий малюночок, типу, я впораюсь, але вже не таке впевнене. <laughs> Здаю свою роботу, іду додому, типу, така, я змогла, я змогла, я змогла. І тринадцятий малюнок проходжу в школу, у мене три бали, типу, ще нижче. Прикольно? <laughs> Мені подобається. Не знаю, я люблю таке. Мені подобається. Чому мені все так подобається в своїх старих малюнках? Зараз, коли я переглядаю свої нові, я думаю, блін, ну, ну таке. А раніше так прикольно було. Раніше було все намальовано з любов'ю. Я хотіла малювати. Зараз я теж хочу малювати, але якось, знаєте, це вже інше відчуття. Ти ніби йдеш до якоїсь цілі і малюєш для чогось. Звісно, ти малюєш і для себе, для своєї насолоди, але більше це для чогось, для якоїсь своєї мети, для цілі. А раніше я малювала просто, просто тому, що мені було прикольно, тому що в мене були якісь ідеї, і я хотіла їх показати, намалювати.
Грустінка накатила. Ось наступна манга про котика. Це моя, у мене киця Оліва. Олівія, я тебе люблю. Кицюня ніяк не реагує. Звісно ж, вона, блін, кіт. Гуглю в Ютубі, як показати е, свою любов до котів. І там написано, типу, прищурте очі. Якщо ви так робите очі, киця теж вам так робить, значить, вона каже: я, я вас люблю. Подивилася, хвилюється, типу, гляньте так на кицьку. <laughs> Я ловлю крінжу з цього. Але я дуже хочу вам роз'яснити цю мангу. Блін, я так хотіла довго з нею поділитися. Моя сестра, типу, ну, вона норм відреагувала, але вона не зацінила. <laughs> Я шукаю цінувачів. Потім така, типу, прижмурюється. Кицька просто розвертається. Блін, так це просто дуже життєва манга. От я її буквально малювала з життєвого досвіду. І, типу, спочатку реакція така: ей, чому? А потім така реакція: ей, агов, чому? Типу, злість. І потім підбігаю такого, жмурю з різних сторін, підбігаю на кицьку, а вона погляд свій від мене ховає. Ігнорую, ображена, але кицька ніяк не реагує, проходить багато часу. Ох, ладно, якщо ти так просиш, і типу вона залазить на ліжко, сідає до котика, вже така довольна, а киця тікає. Отака манга. <laughs> Блін, вона мені подобається. От що не кажіть, навіть якщо там буде дуже багато хейту, да, якщо набереться хоча б, блін, тридцять переглядів <laughs> і буде багато хейту, я все рівно скажу, а йдіть в баню, тому що мені подобається ця манга. Ось це моя перша і, напевно, остання спроба малювати гіпсову голову. Мене сестра тоді забрала в Київ, і знову ж таки я малювала одним олівчиком, який був дуже погано заточений. <laughs> Я не приділяла цьому багато уваги. Ну, а далі мене чомусь понесло, і мені взагалі в мене нічого не виходило, я пробувала малювати з голови. У мене взагалі повний трендець виходить. Це руку пробувала малювати. Я була дуже засмучена, а ось це мій стиль, ось цей був такий мій улюблений. Ну, блін, мені здається, щось в ньому є, але цей стиль не давав мені рухатися далі. Ну і ось так.